Є реставрація радіаторів шляхом заміни серцевини, бачите, тут вийшла з ладу серцевина. От ходіть, я вам покажу, де була стара. Ось тут є стара, а тут ми вже приваримо на старі бачки новенькі. Бо бачки товстостінні, вони не зношуються, їм нічого не буде, товстий алюміній. Бачите, яка товщина. А зношується серцевинка. Завтра накинули бачок, обварили гарненько аргончиком один бачок, другий, і радіатор готовий до використання. А є навпаки, коли, коли радіатор виходить з ладу і треба його реставрувати шляхом заміни бачка. Ось такий от радіатор є, бачите? Тут бачок добрий, серцевинка все добре, а от верхній бачок мав тріщину. Часто буває, вони тріскають від перегріву, іменно верхній, бо весь тиск піднімається наверх, за тим треба слідкувати, щоб був рівень охолоджуючої рідини завжди. І тут ми вже його зачистили, резинку гарненько посадили. Завтра чекаємо, приїжджає бачок, гарненько його ставимо, завальцовуємо, бачите, тут от кожен вусик завальцовує, потім ті от струбці ми затискаємо на герметик.